Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами подорожуватимемо чарівним світом транспорту. Транспорт буває вантажний та пасажирський. Вантажний транспорт перевозить вантажі, а пасажирський перевозить людей. А чи знаєте ви, як називають людей, які їдуть у транспорті? Пасажири. Давайте і ми з вами станемо пасажирами. А для того, щоб дізнатись, на чому ми будемо подорожувати, треба відгадати загадку. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Це автобус. А хто керує автобусом? Вірно, водій. Вирушаймо. Доброго дня, дітки! Я познайомлю вас із наземним транспортом, який призначений для перевезення людей. А що ж таке наземний транспорт? Це транспорт, який рухається по землі. Тролейбус, трамвай, автобус, мотоцикл, легковий автомобіль, велосипед. Транспорт буває не тільки наземним, а й підземним. Наприклад, метро доставляє пасажирів до місця призначення як автобус або трамвай. А зараз пропоную пограти у гру «Складні слова». У мотоцикла два колеса. Він двоколісний. У велосипеда три колеса. Він триколісний. У легкового автомобіля чотири колеса. Він чотириколісний. У трамвая вісім колес. Він восьмиколісний.
Ось ми з вами і доїхали до моря. Далі автобусом ми не можемо їхати. На який же транспорт нам з вами треба пересісти, щоб подорожувати морем? Через море океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це, звичайно, корабель. А хто керує кораблем? Капітан. Він запрошує нас у морську подорож. Доброго дня, дітки! Я познайомлю вас з транспортом, який ходить по воді. Це водний транспорт. Паром, теплохід, яхта, корабель, катер. Існує ще підводний транспорт. Він рухається під водою, наприклад, підводний човен. Але він не призначений для перевезення пасажирів. Місце, відведене для зупинки водного транспорту, називається портом. Ось ми і прибули до порту. Перетворимось з вами на пішоходів та попрямуємо до аеропорту. Який же транспорт знаходиться в аеропорту? На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Звичайно, це літак. А хто ж керує літаком? Пілот. Доброго дня, діти! Я познайомлю вас з повітряним транспортом, яким можна подорожувати. Дирижабль, повітряна куля, вертоліт, літак. Пограємо в гру. Один багато. Один дирижабль. Багато дирижаблів. Одна повітряна куля. Багато повітряних куль.
Один гвинтокрил. Багато гвинтокрилів. Один літак. Багато літаків. Літак здійснив посадку в аеропорту нашого міста. Подякуємо водієві, капітанові та пілоту за цікаву чарівну мандрівку. А зараз перетворимось на маленьких художників та намалюємо літак. Підготуємо ручки до малювання. Повторюйте за мною. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Розглянемо літак. Корпус літака називається фюзеляж. Хвіст, крила, кабіна екіпажу. Звідси пілот керує літаком. Обладнання: аркуш паперу, фарби акварель, пензлик номер 5, вода для миття пензлика та серветка. Спочатку намалюємо корпус літака фюзеляж. Він має форму видовженого прямокутника із заокругленими кінцями. Потім намалюємо крила і хвіст літака. Зафарбовуємо малюнок. Домальовуємо контури хмаринок і зафарбовуємо синім кольором. Після того, як фарба висохне, малюємо білою фарбою кабіну екіпажу та три ілюмінатори. Домальовуємо рисочки на крилах та хвості літака. Який гарний літак ми намалювали! Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами познайомилися з наземним, водним та повітряним транспортом. До побачення, малята! До нових зустрічей!